Щороку двадцять третього серпня в Україні відзначають День державного прапора. Синьо-жовті кольори стали символом незламності та прагненням жити у вільній державі. У цей день у кожному місті на площах та вулицях піднімають прапор, аби вшанувати один із найголовніших державних символів. Традиційно це свято передує Дню Незалежності. Відтак у Луцьку біля приміщення обласної військової адміністрації урочисто підняли найбільший стяг Волині. Під час заходу вшанували пам'ять борців за волю та незалежність України та поклали квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Для українців синьо-жовтий стяг – це не лише державний символ.
Це символ незламності, символ єдності, символ того, що ми є, ми є українці, в нас є держава і в нас є те, що ми цінуємо. Сьогодні дійсно цей прапор, він і на передовій, він і коли наших бійців привозять додому, так само з ним ховають. Тому якби цей прапор для нас – це єднання, єднання всієї, всіх українців і символ того, що ми є держава.
Синьо-жовтий стяг – символ свободи. Саме під ним військові захищають нашу державу від окупантів.
Хто мене в літа ранкові, всім добру і всім любові, ти, земле моя. Хто мене в юнацькі роки, дав дорогу чистий спокій, ти, земле моя.